Якщо у вас немає посвідчення, ви без повноважень. Зрозуміли? Так, другий поліцейський.
Дільничий офіцер поліції Рудий Олександр Васильович.
Будь ласка, посвідчення.
На камеру я також показувати вам не буду.
Значить, покажіть свій нагрудний знак. Значить, нагрудний знак 050, 01 57 075. Значить, посвідчення. Типа.
Посвідчення на камеру я показувати вам не буду.
Давай, давай, давай.
Посвідчення на камеру ніхто показувати не буде.
Це не посвідчення, це спеціальний пластиковий жетон.
Посвідчення поліцейського вам на камеру ніхто показувати не буде.
Це спеціальний пластиковий жетон. Покажіть мені.
Ще раз повторюю, на камеру ніхто показувати вам не буде.
Ну, щоб я подивився, хто ви є. Рудий Олександр Васильович, дійсне до, не видно, без зайвих предметів, вийміть. Без зайвих предметів. <clears throat> До чого дійсне? Пальцем затулив. До 26 року дійсне. Дивіться, значить, на рахунок поліцейський один і все другий. Значить, так як у вас немає посвідчень, так, ви без повноважень. По тій причині, що ви перебуваєте, значить, під кодом ЄДРПО, тобто, значить, приватна фірма, яка веде господарську діяльність, зрозуміли?
Посвідчення вам були на.
Во, це не посвідчення, це, значить, це у вас, значить, цей пластиковий спеціальний жетон, щоб ви знали.
Ви з ними ознайомилися. Це суб'єктивна ваша думка.
Повноважень, це ваша суб'єктивна думка, да. Значить, так як я перебуваю в статусі людина, значить, маю волевиявлення людини, Республіка Україна, значить, захищений Конституцією України і міжнародними договорами. Значить, переходимо до... Ви хто?
Лейтенант Самолюк Євгеній Олегович.
А хто ви є?
Рекрут укомплектувальник.
А?
Рекрут укомплектувальник.
Ну,
Офіцер першого відділення.
і з якою метою ви прийшли до мене?
Вручити вам повістку.
Значить, дивіться, враховуючи те, що ТЦК СП не існує на сьогодні, і, значить, Верховний суд довів, що від 5.12.2022 року, значить, ТЦК СП не є в реєстрі юридичних осіб. Значить, так як ви рахуєте, що ви ТЦК СП, доведіть, що цим, значить, покажіть своє посвідчення.
Я вам теж на камеру показувати нічого не буду.
Це що у вас?
Посвідчення.
Ні, то я ж хочу подивитися, що там написано.
Ну, я вам покажу.
Ну так, ну давайте я прочитаю, що там написано. Це військовий квиток. Самилюк Євгеній Олегович. Значить, номер 044 630. Значить, це не посвідчення. Це перше. Друге, так як у вас посвідчень немає, значить, взагалі і вас не існує, значить, відповідно до того, що навіть якби ви би і були би, то ТЦК СП має напрямок підбір кадрів на контракт. Зрозуміло, так? Да? Тепер переходимо до другої людини. Ви хто?
Все написано.
Ні, так покажіть, хто ви є. Посвідчення є у вас?
Є, конечно.
Що у вас за посвідчення?
Де так?
Ні, посвідчення покажіть.
А це що?
То це посвідчення офіцера.
А яке должно бути посвідчення?
Ну.
Посада все тут вписано.
То це ви офіцер.
Правильно.
Ну, зрозуміли, так? Да? О, значить, дивіться, на рахунок повістки. Повістка ваша незаконна. Повістка ваша незаконна, так як вона має, значить, характер прохання. Значить, прохання я ваше відмовляю, щоб ви зрозуміли, да? Ну, тому зараз буде викликана слідчо-оперативна група до працівників поліції один і другий. Також буде до вас зараз викликана слідчо-оперативна група один, ось і другий. Зрозуміли? Все. Тимчасово виходжу з ефіру для викликання слідчо-оперативної групи. Була викликана слідчо-оперативна група через лінію 102 до одного поліцейського, до другого і до людей у військовій формі, тобто не існуючого ТЦК 1, ось і другий. В цього тільки є військовий квиток, який не є посвідченням. Доручення в них немає і бути не може від керівництва. Значить, у іншого тільки, значить, посвідчення офіцера. Значить, у працівників поліції тільки є нагрудний знак, один ось стоїть і все другий, та спеціальний пластиковий жетон. Відповідно до постанови 1137 Кабінету міністрів від 27 грудня 2018 року, в них має бути службове посвідчення з електронним носієм. Значить, так як вони його не мають, в них немає повноважень. О, враховуючи те, що я перебуваю в статусі людина, тобто в мене юрисдикція публічного права, в них юрисдикція приватного права, тобто ми на різних юрисдикціях. Тобто, тому, враховуючи те, що Нацполіція, значить, зареєстрована за кордоном, значить, на підставі ніякого закону вони не створені. Враховуючи цей момент, значить, вони без повноважень, просто приватна фірма поліція, яка веде господарську діяльність. От, враховуючи те, що їм надали, значить, злочинний наказ керівництво, вони будуть за це відповідати, значить, вони діють в злочинний спосіб. Тому будемо чекати слідчо-оперативну групу для написання заяви про злочин ось на одного товариша у військовій рибальській формі і на поліцейських. Один і другий. І воно четвертий стоїть.
А хто вам передав мої персональні дані?
Ви стоїте у нас на обліку?
Ні, підождіть, хто вам передав мої персональні дані?
Я взяв з бази даних.
Дивіться, ваша повістка, тобто оферта незаконна. От, тобто, виходить, я вам, не існуючому ТЦК СП, свої персональні дані не передавав. Зрозуміли? Тобто, виходить так, що ви також не створені законом ні одним, і, значить, повноважень у вас немає. Зрозуміли? А військовий квиток ви можете показати десь там комусь любому другому. Зрозуміло? От. А те, що ви будете відповідати перед законом, це однозначно. От. А те, що ви виконуєте злочинні накази, то ваші будуть потім проблеми потім. Ну от, пішла травля пішла від відділу поліції. От. Всі захотіли натравитися. Мабуть, керівник ваш, да? Валерій Домбровський, видно, переживає, щоб нічого з вами не случилося, да? Нічого, ну, я думаю, що служба СБУ як займеться вами всіма, то вам буде, ну, я думаю, дуже-дуже весело. О, ось таким чином, значить, вирішили зробити злочин проти людини, значить, проти мене.
Поліція ніяких персональних даних нікому не надає.
Ну, а звідки не
Ви знаходитесь на обліку, військовозобов'язана людина, громадянин України, який підлягає несенню військової служби.
громадян України не існує, щоб ви знали, це перше.
Ну, це ваша суб'єктивна думка ще раз.
Це ваша суб'єктивна думка також. Це перше. І друге, ТЦК СП не існує в реєстрі.
Ви військовозобов'язаний громадянин України.
Я не військово зобов'язаний по одній простій причині, що
Чому ви в воєнкомат не звернулися як началом війни?
військкомати, щоб ви знали, розформовані з 2007 року.
Чому ви не звернулися в військкомат як доброволець по началу війни?
Військкомати не існують з 2007 року, ви зрозуміли, да?
Зрозуміло.
Значить,
І тому ви переховуєтесь від військової служби, так?
ні, я не переходжу від військової служби.
Переховуєтесь. Ви відмовляєтесь від вручення повістки, значить, ви переховуєтесь, ухиляєтесь від військової служби.
Я не ухиляюсь від військової служби.
Ну, в чому питання тоді?
То я ж вам говорю, що військовий стан введений не в конституційний спосіб. Це раз. Друге, значить, у нас на сьогодні...
Значить, по вашому розумінню, одні хлопці повинні йти гинути, а ви будете ходити знімати на телефон, як вручають повістку.
Це не поймо... Це... От якраз ось і ви перві маєте йти і захищати.
Ми йдемо, ми йдемо, ми захищаємо, ми чекаємо.
От якраз таки, як ви перві маєте йти і захищати. Відповідно до статті 17 Конституції України, ви маєте йти перві і захищати. Тому що там чітко написано, що під час війни всі, хто має відношення структури зі зброєю, мають йти воювати. Зрозуміли, так? Да? О. А вам хто надав злочинну вказівку? Хлопці.
Чому це злочинна вказівка?
Ну, це злочинна вказівка, тому що ви мене не можете викликати, бо у вас нема повноважень.
Це ми вас викликаємо для звірки ваших військово-облікових даних.
Ви не створені, ви ніхто не може, ви не створені законом і вас немає навіть в реєстрі юридичних осіб.
А хто вас може?
Тобто ТЦК СП має бути зареєстрована як юридична особа, вас навіть там немає. Навіть Міністерство оборони значить, є як юридична особа, а ви повинні бути якби його філіалами, але я говорю, що Верховний суд України довів зворотня, що вас навіть немає у реєстрі, значить,